Окупанти вбили двох людей на Донеччині, серед них дитина. Ще четверо мирних жителів зазнали поранень. За добу поліція зареєструвала 2121 ворожий обстріл. Армія РФ накрила вогнем 13 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Лиман, Торецьк, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Райгородок, села Андріївка, Ганнівка, Калинове Краматорського району, Костянтинопіль, Мемрик. Пошкоджено 21 цивільний об'єкт, 14 житлових будинків, підприємство, автомобілі, залізничні рейки та ЛЕП. По Мемрику Росія вдарила з РСЗВ «Град». Загинули 12-річна дівчинка та жінка. Ще двоє людей отримали травми. Руйнувань зазнали 7 приватних осель та автомобіль. Внаслідок артобстрілів одну людину поранено у Красногорівці та одну у Великій Новосілці. Снарядами пошкоджено домівки. У Лимані ворог атакував приватний будинок та два цивільних авто. У Костянтинівці пошкоджено приватну оселю. В обох випадках без постраждалих. Крім того, в ніч на 3 травня російські війська обстріляли Костянтинівку. Тип озброєння встановлюється. Пошкоджено 5 приватних будинків, цивільне авто, перебито комунікації. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.